Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами приготуємо дуже швидкий рецепт плавленого домашнього сиру за десять хвилин. Виходить дуже смачно і, саме головне, дуже швидко та просто. І такий сир полюбляють як на сніданок, так і на вечерю. Скоріше записуйте рецепт та давайте готувати разом. Для приготування такого сиру потрібен жирний сир триста п'ятдесят грамів. Можна брати магазинний, в мене домашній. Додаю яйце, шістдесят мілілітрів молока, пів чайної ложки солі та пів чайної лож-, е, ложки цукру, чайну ложку без гірки соди та вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Ретельно все перебиваю до однорідної сиркової маси. Ставлю на дуже-дуже маленький вогонь або на саму маленьку температуру електроплитки та постійно перемішую. За смаком додаю сушений часник, але це для тих, хто полюбляє, або можна додати кріп. Постійно необхідно перемішувати та буквально на очах він почне плавитись. В мене на це вистачило п'ять хвилин. Подивіться, як на очах вже змінюється текстура сиру. З кожною хвилиною він буде ставати більш гладкий. Як тільки на лопатці нема ні одної грудочки сиру, він готовий, можна переливати в підготовлену ємність. У мене є отакий контейнер, він якраз розрахований на півлітри, і в мене якраз вміщується весь сир. Тепер накриваю і даю йому повністю вистигнути на столі. Ароматний, хрумкий, ще теплий, тільки що спечений домашній хліб змащую дуже добре плавленим вже застигшим сиром та подаю солодким чаєм або кавою. Це дуже ніжно та смачно. Також такий сир можна приготувати з додаванням зелені або грибів. Тільки перед цим шампіньйони необхідно дуже дрібно нарізати та обсмажити на вершковому маслі. Тільки після цього додати до вже звареного сиру. Тому обов'язково готуйте та смакуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові смачні домашні рецепти. А я від вас буду чекати лайків та коментуйте. А я вам хочу побажати міцного здоров'я та мирного нам усім неба. До зустрічі!